Виконуємо номер 17.27 із підручника Алгебра 8 та номер 34.27 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Обчисліть, попередньо розклавши підкореневий вираз на прості множники. І корінь квадратний з 12544. Це перше завдання, і друге корінь квадратний із 186 624. Розкладаємо наші числа на прості множники. Закінчується парною цифрою 4, ділиться на 2. 12544 поділити на 2, отримаємо 6272. Знов закінчується парною цифрою, ділиться на 2. 6272 ділимо на 2, отримаємо 3136. Знов закінчується парною цифрою, ще раз на 2. 3136 поділити на 2 буде 1568. Знову парна цифра, ще раз на 2. 1568 ділимо на 2 буде 784. Знову 4 парна цифра, ще раз на 2. 784 ділимо на 2, це буде 392. Знову парна цифра, ще раз на 2. 392 ділимо на 2 буде 196. Знову парна цифра, ще раз на 2. 196 ділимо на 2 буде 98. 98 знову парна цифра і ще раз на 2, це буде 49. О, тепер беремо на 7 і ще раз по 7. Отже, ми отримали число 12544 дорівнює 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 у восьмому степені помножити на 7 у квадраті. Подам 2 у восьмому степені як 2 у четвертому степені і у квадраті. І тепер у нас під коренем буде вираз 2 у четвертому степені у квадраті і на 7 у квадраті. Добуваємо корінь квадратний, це буде модуль 2 у четвертому степені помножити на модуль 7. 2 у четвертому степені це буде 16, модуль 16 множимо на модуль 7. 16 число додатнє, тому модуль його дорівнює самому цьому числу. 7 число додатнє, тому модуль його дорівнює самому цьому числу. І 16 множимо на 7, отримаємо 112.
Отже, корінь квадратний із 125 500, 12 544 дорівнює 112. Переход до другого завдання знов розкладаємо на множники. 186 624. Закінчиться парною цифрою на 2. 186 624 ділимо на 2, отримаємо 93 312. Знов парна цифра, ще раз на 2. 93 312 ділимо на 2, отримаємо 46 656. Знову парна цифра, ще раз на 2. 46 656 ділимо на 2 буде 23 328. Знову парна цифра, ще раз на 2. 23 328 ділимо на 2 буде 11 664. Ще раз ділимо на 2, знову парна цифра. Отримаємо 5832. Знову парна цифра, ще раз на 2. 2916, знову парна цифра, ще раз на 2. 2916 поділити на 2 буде 1458. Знову на 2. Отримаємо 729. Отут уже не парна цифра, але сума цифр 18, тому на 3. 729 на 3 – 243. Знову сума цифр у нас 9 на 3 ділимо. 243 на 3 – 81. 81 на 3 – це 27. Ну, 23 на 7 – це 9. І ще раз 9 на 3 – 3, 3 і 1. Отже, 186 624 дорівнює 2 в степені 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 у 8 помножити на 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6 у шостому. Тому запишу, що це 2 у четвертому і в квадраті, і 3 у третьому і в квадраті. І тепер під коренем у нас буде вираз, добуток 2 в четвертому степені у квадраті помножити на 3 у третьому степені і в квадраті. І тепер маємо модуль 2 у четвертому степені помножити на модуль 3 у кубі.
2 у четвертому степені це 16, модуль 16, 3 у третьому степені це 27, модуль 27. І 16, і 27 число додатнє, тому їх модуль дорівнюють саме цим числам. І перемножаємо, отримаємо 432. Отже, корінь квадратний із 186 624 дорівнює 432. Номер 17.27. Мабуть, давайте допишемо відповідь і в тому, і в тому завданні, щоб було зрозуміло, 112. І відповідь, тут ще хорошо видно, 432. Ось тепер номер 17.27 із підручника Алгебра 8 та номер 34.27 із підручника Математика 8 виконано.